Добрий день, малята! Пропоную вам вивчити віршик. Цей віршик називається "Білий кіт". Повторюйте за мною. Котик вибіг за ворота. А на вулиці зима. Білий сніг і білий котик. І кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота. Давайте повторимо ще раз. Котик вибіг за ворота. А на вулиці зима. Білий сніг і білий котик. І кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота. І повторимо останній раз. Котик вибіг за ворота. А на вулиці зима. Білий сніг і білий котик. І кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота.